Друзі, всім привіт, а навіть добрий вечір. З вами Sasha Matveev, і сьогодні хочу з вами поговорити про ситуацію, яка відбувається вже і негайно. От сьогодні Трамп в телефонному режимі спілкувався з Путіном і потім одразу спілкувався з Зеленським. Чому про це говоримо? Тому що якщо там вже є якісь домовленості, щось з того напрямку змінюється, то це вплине на життя всіх українців, які в Україні, які за кордоном і де би вони не були. Тому дуже вас прошу підтримати це відео максимально вподобайкою та підпишіться на канал. Зробіть репост, залиште коментар. Дуже багато різних західних ЗМІ вже про це написало, тому що, ну, самі розумієте, світ зараз такий і час такий, що все онлайн. Я регулярно читаю Deutsche Welle, і там також ця новина є в повному обсязі, тому переходимо і читаємо, що ж там відбувається. Що за розмова Трампа з Путіном, поки що без України, потім Трамп спілкується з Зеленським. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Зеленський розповів про деталі цієї розмови. Політики говорили як про припинення війни, яку Р Ф веде проти України, так і про співпрацю, зокрема економічну, про можливості досягти миру, про нашу готовність працювати разом на рівні команд, про наші технологічні можливості, зокрема дрони та інші сучасні виробництва. Вдячний президенту Трампу за інтерес до того, що ми можемо зробити разом, повідомив Зеленський. Лідери також обговорили підготовку нової угоди між Україною і США щодо безпеки та економічної ресурсної взаємодії, додав він. Президент Трамп поінформував мене про деталі своєї розмови з президентом Росії. Україна більше за всіх хоче миру. Визначаємо наші спільні з Америком, з Америкою кроки, щоб зупинити російську агресію та гарантувати надійний тривалий мир. Як пише далі видання Deutsche Welle, раніше цього дня президент США повідомив про перемовини з президентом Р Ф Володимиром Путіном. За словами Трампа, він з Путіним домовились, що відповідні команди обох сторін негайно розпочнуть перемовини щодо пошуку шляхів політичного врегулювання війні Росії проти України. Також Зеленський додав до того всього, що він хоче укласти угоду з Америкою вже до кінця цього тижня. Не так, що будуть розглядати, думати і щось вирішувати, а до кінця цього тижня щодо корисних копалин вони розглянуть пропозицію Америки. І якщо все всім підійде, то вже до кінця цього тижня вони хочуть і, скоріше за все, підпишуть угоду з Америкою. Ми говорили про корисні копалини. Я знаю, що нашій команді передали перший драфт про партнерство між нашими країнами. Я дуже хочу, щоб наша команда вивчила цей документ, зазначив Зеленський. Ми вивчимо цей документ і зробимо все, щоб наші команди могли дійсно дуже швидко домовитись і підписати цей документ. Насправді все дуже різко змінюється. Ще вчора ми про це ніби говорили, але коли буде, не знаємо, а вже сьогодні два телефонних дзвінки, які можуть завтра все змінити.
Тобто вже якісь команди готуються переговорні Америки і Росії. Поки що без України, я так розумію. З Україною буде укладатися якась угода з Америкою щодо безпеки, розкопок, корисних копалин, можливо, ще чогось. Як це все буде взагалом виглядати? Я думаю, що вже завтра, післязавтра, навіть до кінця тижня, от там Мюнхенська конференція буде, я думаю, що там буде дуже багато цікавого, тому обов'язково потрібно за цим слідкувати. То вже в п'ятницю, якщо не помиляюся, буде Мюнхенська конференція, там буде спецпредставник Трампа, я так розумію, там і буде Зеленський і багато інших серйозних вельмож світу сього. І там буде багато вирішених питань і по Україні в тому числі. Ви, до речі, своїми думками поділіться, будь ласка, в коментарях. Я на ці статті лишу посилання в описі до цього відео. Не забудьте підписатися на канал, не забудьте зробити репост і, звичайно, вподобайку.